Привіт, Катька, а чого тебе сьогодні в школі не було? Алло, там Машка, сьогодні ж ви контрольну писали, то я вирішила прогуляти. Ну що, як написали? М, контрольну відмінили, всім автоматом поставили. В смислі? Сьогодні взагалі був такий класний день. Короче, уроки відмінили уроки. В столовці безкоштовно роздавали суші, піцу, bubble tea, ну, короче, всякі смаколики, приколики. І це все, щоб ти розуміла, готували учасники Мастер-шеф разом з Ектором. Угу.
Ти жартуєш зараз?
М, Це ще не все. У нас, короче, ще концерт був в актовій залі. Тіна Кароль виступала, Анна Трінчер, а ще Леді Гага приїжджала, я тобі щас відео скину.
Та ну.
Я її знімала.
Що?
А, але й це ще не все. Приїжджав, короче, син Стів Джобса і подарив нам по сімнадцятому айфоні. Вони, правда, ще не вийшли, нам так дали попробувати протестувати, як то кажуть.
Ладно, Машка, хватить оцього всього мені розповідати, ходім до екзамена готуватись.
М, а нам не потрібно готуватись, нам е, автоматом всім поставили. Тому ти йди вчися, я пішла валізи збирати.
Куди?
А, зовсім забула. На сьогодні, короче, спонсором школи стала якась турагенція. І сьогодні всім подарували путівки на Мальдіви на місяць. Тому ми завтра летимо. Все, давай, пока, пішла валізу збирати. Пока-пока.